Як я люблю запах бубонної чуми на ранок. Так приємно пахне.
А мені взагалі не подобається. Ще всюди так смердить.
Ой.
Матка боска, поглянь. О, в того бородатого чоловіка відділилося тіло.
<laughs> Прикольно, скажи.
Поглянь, хребет став втричі довший.
Це все те вірус.
Чого?
І це не тільки. Я сюди призвала ще купу мутантів, купу величезних статуй з маленькими карликами всередині. І оці вони всі бігають, оце все портять. І ще вони стирають нам пам'ять, і ми забуваємо слова.
Сектантів звала?
Так.
Та все одно, знаючи тебе, це замало.
А вже ж, а вже ж. Я хочу сказати, чекайте факапів ще більше.
Твої тентаклі мені у рота.
Рейтинги, рейтинги.
Рейтинги, рейтинги.
Ось вони де!
Пане Годжо, пане Годжо, зачекайте, ви ще не все згадали.
Та мені начхати! Я цю прокляту кнопку зараз на нуль помножу. Ні, я зараз її на нуль поділю!
Спокійно, дихайте, дихайте, вдих, видих. Дихаємо маткою, все добре.
Я ж не можу.
Всі можуть, а він не може. Все, спокійно, спокійно, дивіться, там хтось іде.
А, то наш місцевий агент. Будь ласка, об'яви його.
Все, давайте, я оголошу. Зустрічайте, заявка номер 45. Сирочок, Янтар.